Читаю зараз Мобі Дік, і, чесно, дуже-дуже складно мені йде, незважаючи на те, що це досить гарне, прикольне, сучасне видання. В мене оранжеві пальці від фарби. Типу, книга зручна, прикольна, дизайн. Я дуже люблю лясе. Так, я називала це завжди закладинкою, але виявляється, що це називається лясе, мабуть, через те, що це саме ленточка, а не це його. Ну, коротше, окрема закладинка. Але, блін, я читаю його десь, ну, мені здається, другий тиждень чи щось таке, і я прочитала тільки 160 сторінок з більше ніж 500. А, не більше, це хороша новина. Тут у нас... Так, ну тут у нас епілог, тут чомусь не пише сторінку, але виходить, що це 440. Дуже складно, дуже нудно. Трошки розвінчаю вам цю картинку, я вам зняла один кадр, де все таке гарне, але їм я потім це все все одно в отакому вигляді, і якщо не викладати все красиво, пошарово і так далі, то будь-яка страва, навіть найсмачніша, найестетичніша, буде схожа на ригачки. Погода дуже не дуже, тому зараз зробитимемо з вами какао. Коротше, я не витримала, і Мобі Дік стала моєю першою, здається, в житті недочитаною книгою. Це абсолютно <laughs> не цікаво, це просто, я не знаю, в мене не вийшло навіть пропускати сторінки, тому буду читати другу свою книгу Алі Гейзелвуд. Перша була «Кохання в мозку», вона мені дуже-дуже сподобалась, настільки, що я скупила ще 4 чи 5 книжок. Дякую моєму хлопцю за чудову озвучку на фоні. Тому буду виходити з нечитана. Це ще не все. Так, по порядку. Я вирішила спробувати кучеряву рутину, і я спілкувалася з штучним інтелектом, і він мені сказав, що мій шампунь трошки <laughs> занадто агресивний, моя маска трошки занадто обтяжуюча. Я вирішила спробувати цю штуку. Спойлер, в мене хвилясте волосся, я тут Для когось, хто не дуже шарить, ставлю картиночку. Коротше, в мене, наскільки я знаю, десь 2А, 2Б тип. Я дуже багато бачила, що завиток треба тренувати, всіляка ця фігня. Я вирішила дати своєму волоссю шанс. Я навіть замовила спочатку отакий дифузор. Коротше, і <laughs> допоки замовлений дифузор на Аліку мені йшов, він отак розкладається, коштує гривень 200. Якщо ви хочете спробувати, то якби непоганий варіант. Я продала свій фен, який був фактично аналогом Дайсону, і купила собі Babyliss, тому що на цей аналог Дайсону не було дифузорів. І я така, блін, я насправді не так багато ним користуюся, зазвичай я їм користуюся як звичайним феном, тому якби я, <laughs> поки мені йшла насадка ця протягом місяця, я продала свій фен, купила новий. Він в цілому мені подобається, але мені не дуже подобається, як на це реагує моє волосся. Тобто мені би хотілося б бачити його більш кучерявим, і насправді я реально просто повністю змінила свою рутину. Тобто я користувалася ось цим шампунем безсульфатним. До речі, якщо ви колись боялися спробувати безсульфатні шампуні, це класно. Він, до речі, веганський навіть. Він класний, в мене жирний тип шкіри волосся, але він все одно мені промиває все. Далі я користувалася цією маскою, вона дуже крута, дуже плотна. Я загалом десь вже 2, напевно, роки, ні, що, 3 чи 4 роки вже я використовую Garnier Fructis. В мене було декілька масок з ананасом, з бананом. Папая в мене також була, і от спробувала цю. Насправді, загалом ця лінійка дуже класно підходить і для некучерявих, просто вона така, типу, більш зволожуюча, більш напітує, коротше, орієнтована на кучерявих, на те, щоб максимально зволожити завиток і так далі. Але окрім просто нового шампуню і маски, це, до речі, старе, мені здається, цій баночці років 3-4. Коротше, також класний лівін, але, як я кажу, як виглядала моя рутина? Я промивала голову з шампунем, далі маска, далі лівін. Ну так, за настроєм, це типу не обов'язково, але якби да. Сольовий спрей.
І після цього пінка. Сама по собі пінка класна, вона класно вкладає, але для того, щоб мої кучері тримались, її не вистачало. І я брала інколи гель, але з гелем моє волосся відчувалось дискомфортно. Прям конкретно дискомфортно. Він дуже сильної фіксації, його просто, не знаю, малюсінької краплиночки достатньо. Якби в висновку виходило те, що я витрачала дуже багато часу, а сушити волосся з дифузором реально десь, ну, хвилин 40 плюс-мінус. Я витрачала дуже багато часу, і мені це дуже не подобалось. Тобто, знаєте, якщо би я витрачала би багато часу і це хоча б виправдовувало себе, окей, let it be. Але вже до вечора мої більш-менш якісь щось типу кучері, вони розкручувалися, а на наступний день виглядало взагалі погано. І я така, типу, окей, maybe I should quit. Коротше, занадто багато ми приділили увагу кучерявим штукам, тому переходимо просто до мого догляду за волоссям. Як я вже казала, я прям фанатка Garnier Fructis. Це, насправді, знову ж таки, мені здається, років за 18 користуюся різними лінійками. А цей шампунь мені зайшов, він трошки занадто сухий для кучерів, але <laughs> якщо не вкладатися кучерявим способом, то для нормального типу шкіри і жирного він прям класний. Йому на заміну ми купили кокосовий баланс, будемо його пробувати. Також ще раз на тиждень я скрабуюсь скрабом від Tresemme. Він коштував, я його замовляла на мейкапі, там він коштував десь гривень 300. І я його замовляла, мені здається, десь півроку тому. Ви бачите, <laughs> скільки я використала? Причому я його абсолютно не економлю. Він дуже класно пахне, він виглядає як космос. До речі, не знаю чому. Спочатку, здається, він був білим. Зараз, як би так показати, щоб його не вилити. Ну, коротше, він такий біло-синьо-фіолетовий, і він дає охолоджуючий ефект. Мені таке дуже подобається. І скрабую я його з масажером. Я не впевнена, що від нього є прям якийсь супер результат, але це краще прочісує голову. І також, ну, типу, <laughs> якщо є 2 хвилини на те, щоб просто малювати зріст волосся, то ніби чому б і ні. Так, я розідрала прищ. От прямо перед тим, як піти знімати. Тому що можу, але вам так робити не раджу. І, власне, ось ця штука, це просто, я не знаю, як це описувати. Коротше, я в Threads, який я, до речі, дуже часто веду, я туди багато всього пощу. Я туди пощу те, що я не пощу нікуди, тому що це швидко, це прикольно. В мене там 100 підписників, якби не залетить, і ладно.
Коротше, з порадами якогось прямого пігменту, щоб його, якщо що, можна було вивести, але, ну, щоб це було більше ніж на один раз. І мені порадили ось таку баночку, ну, вона така величенька відносно, вона коштувала 200 гривень, і її вистачило десь на 6 чи 7 фарбувань. Я <laughs> дійшла до висновку, що мені рудий подобається, але не настільки, щоб бути рудою завжди. І, типу, я спробувала, мені прикольно, але в цілому можна і залишитись в моєму рідному блонді. І що ви думаєте? <laughs> Я хочу просто витратити цю баночку, щоб вона не стояла і не займала в мене місце. А вона не закінчується! Тобто за перше своє фарбування я витратила десь половину, і після цього я думала, що ну окей, це було абсолютно неекономно, можливо, іншу половину я витрачу за 2 рази. Ніфіга. Я вже фарбувалась десь 4 рази, і вона все ще не закінчується. Тому я думаю, що я десь плюс-мінус тиждень походжу, як є зараз. Що? І тут ще вистачить буквально на один раз, і після цього я ще один раз підтонуюсь, і потім вже буду виходити в свій, ну, фактично нічого не робити, але не фарбуватися далі в рудий. Блін, це так смішно. Я взагалі хотіла почати говорити про абсолютно інше, але у висновку показала вам весь свій догляд за волоссям, трошки за обличчям і просто girl yep. Коротше, про що я хотіла поговорити? Зараз я прикидую можливості, зводжу дебет з кредитом, і якщо все буде окей, то за 2 місяці я поїду на концерт Big Time Rush. Тому якщо наші витрати, средства і все там інше дозволять, то чекайте приблизно через пару відео влог з Польщі, з концерту Big Time Rush. О-о-о-о. Ще з нового, моя подруга скоро буде переїжджати, і тільки подивіться просто, яку гарноту вона нам залишила. Так, мої шпалери — це такий, так би мовити, шедеврофон, але як же гарно виглядає картинка, коли сонце, і як же класно виглядає моє фарбоване руде волосся, коли на нього падає сонце. Коротше, вчора був дощ, я вам його трошечки зняла, а сьогодні вже просто офігезна погода, але при цьому видніються сліди того, що вже осінь. Я не знаю, ніби з одного боку я рада, а з іншого боку, ну це осінь, вона така, типу, сумна, меланхолійна.
Climbing out to see where you corner, always falling in love. I guess the only question is us. Я заздалегідь дико вибачаюсь за погане світло, краще воно не буде. Але, блін, моя просто, мені здається, найулюбленіша фігня — це коли ти прокидаєшся зранку і думаєш, чи мити голову, чи ні. І ти дивишся і такий, ну, наче ще не настільки погано, щоб мити. А потім проходить, я не знаю, <laughs> півдня, і вже ввечері, коли тобі вже треба кудись йти, ти дивишся і думаєш, блядь, що це таке? Коротше, зараз будемо це справляти моїм улюбленим і, напевно, найлегшим способом. Ми беремо два крабіка, я не знаю, будь-які просто заколочки, будь-що. І просто забираємо всю цю справу наверх. Мені, звісно, здається, що мені трошки забагато всього рожевого, але вже хай буде. Хоч якось. Добрий день. Отримання. Ти хочеш їсти? Мяу! Вгадайте, хто переплутав адресу і третій раз замовив посилку не на те відділення, просто тому, що йому лінь було перевірити автоматично збережені дані. Вже заходить сонце, і я розумію просто, що в мене немає жодного нормального шматочку зі світлом в квартирі, тому перша посилка, яка просто, я дуже сподіваюсь, що з нею все в порядку. Я взагалі її на пошті виринула. Ви готові? Боже, я так давно його хотіла. Ще я взагалі бачила трошки кращі моделі, але в них інші динаміки, і типу в них тут є панелька з кнопочками, а мені таке не подобається. Мені подобається таке більш простеньке. І, до речі, дуже класно, що є ось ця, як ця штука називається? Коротше, типу як протектор для... Ух ти! Вау! Воно тепер не вертається. Можна чи... Ага, коротше, воно таке хопля.
От, щоб платівки постійно хочеться назвати, сідішки, щоб вони зберігались нормально. Так, ну, в нас тут є ось такий комплект. Є підставочка, вона така херовастенька, хліповастенька, але якщо все буде ок і він буде нормально працювати, то я потім просто дозамовлю якусь покраще. Тут навіть якась панелька є, кнопочки є. Перевірю його трохи потім, тому що сонце дуже стрімітельно зйобується. Одразу до другої посилочки. Це в нас мейкап. І так, як вашій блогерці вже більше за двадцятку, то і розпаковки в нас будуть відповідні. Це не просто косметика, а засоби для ротової порожнини, тому що в мене, я сподіваюся, вам хоча б мене слышно. Коротше, в мене дуже сильно запалилась ясна, і я почала вивчати цю тему, і поки я вивчала причини і наслідки запалення ясен, я побачила, що взагалі-то, якщо правильно не чистити зуби, то може бути потім дуже-дуже погано. Я не хочу залишитися без зубів, тому вся ця коробка – це <laughs> для ротової порожнини. Я дуже довго вивчала цю тему, мені було шкода 400 гривень за пасту, але почитавши про фтор, я все ж таки здалася, я бачила на неї дуже багато хороших відгуків. Я запитала штучного інтелекту, чи підійде вона мені, і він сказав, що має супер-пупер підійти. Далі в нас шкребки для язика, один мені, один хлопцю. Якщо ви запитаєте, чому жовтий, я скажу єдине, що було в наліччі. Так, треба ще пришвидшуватись. Ніфіга собі машина, коротше. Далі в нас ополіскувач. Також здебільшого для ясен. Блін, він коштував 100 з копійками гривень, і тут півлітру, напевно, 400 мл. А для моїх постійно кровоточащих ясен, я думаю, буде в самий раз. І далі тут в нас таке по переносній гігієні. Це мені масочку від Син подарували. До речі, дуже подобається вона мені. І я замовила два ополіскувача з собою від Solident, це українська фірма. Пасти від них, вона мені типу сподобалась, але мені було трошки недостатньо, було все ж таки відчуття, ніби воно не прямо добре прочищає зуби.
І знову ж таки в подарунок мені поклали. Це паста, так, це паста від іншого українського бренду. Вона мені сподобалась ще менше. В мене абсолютно не було відчуття, що в мене чисті зуби, але це смак ваніль і лаванди, і він, ну, прям прикольний. І також з цього ж розряду, так як я дуже люблю вийти кудись попоїсти, на якийсь десертик і так далі, таскати з собою багато чого і, наприклад, я не знаю, отаку бандуру ополіскувача не варіант, тому я замовила пінку. В нас, до речі, на ринку якась, я не знаю, велика проблема. Було буквально 2-3 варіанти. Це отак от ти не... Ану? Смачно. Це пінка, яку можна, наприклад, покласти в сумочку, взяти з собою, і після прийому їжі, як я показала, отак два рази натиснути, і все. І мені реально сподобалось. Типу, вона дуже м'ятна, така, як плюс-мінус звичайна зубна паста. Я її буквально, я не знаю, 10-20 секунд просто потримала, як звичайно ополіскувач, так, і все. І я мацаю язиком, і <laughs> реально, ну, є відчуття чистоти, і я відчуваю свіжість. Тому, якщо хочете зберігати свіже дихання, і якщо переживаєте за там бактерії, всяке таке, або особливо для брекетів, оця манюнька, вона прям взагалі, мені здається, кайф. Все, я пішла перевіряти CD-плеєр. Не знаю, якщо чесно, що з цього вийде, чи хороша ідея кидати заморожені ягоди, але ми з вами зараз дізнаємося, ну, точніше, не зараз, а напевно десь завтра, післязавтра, коли я буду це куштувати. Я виглядає прям взагалі класно. Прям класно. Зараз я отак от. Ну ладно, не буде як в американських інфлюенсерів, що прям бах і ні. Точніше, і все. Але знаєте, отак от воно виглядає, я би сказала, симпатично. Я розумію, що просто в мене <laughs> немає жодного нормального шматочку з хорошим светом в квартирі. Светом, о господи!